Відновитися після отриманих на фронті травм за допомогою плавання. У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни з постраждалими бійцями працює фізичний терапевт зі Сполучених Штатів Америки Богдан Бойко. 75-річний чоловік народився та виріс за океаном, але має українське коріння і вважає своїм обов'язком допомогти другій батьківщині.
Все відчував цей тяг до України. Мої родичі були дуже патріотичні, всі справи українські підтримували і церкву, і все. Наша родина має близькі зв'язки з УКУ у Львові.
Пан Богдан каже, що вода лікує навіть тих, хто має серйозні пошкодження ніг та спини. Тренер допомагає зайти у воду військовослужбовцю, який пересувається на милицях. Американський спеціаліст працює із людьми на візках. Виконуючи навіть прості рухи у воді, організм поступово відновлюється.
Поставив його в воду, то ті слабі ноги, поранені його, не мусять утримувати всю його вагу, так що він може навчитися скоріше і краще, як знову ходити і тримати свою вагу у воді.
Заокеанський тренер користується авторитетом у бійців. Військових надихає професіоналізм та бадьорість американського пенсіонера, а ще його любов до України і щирий фанатизм до всього українського. І найголовніше, що заняття у басейні дійсно допомагають покращити свій стан.
Це ліпший якби, тренер, який я знаю, який був в житті. Дуже добре з ним. І як людина, і як фахівець. Це дуже добра людина.
Ще один військовослужбовець Олександр другий тиждень займається плаванням. Чоловік отримав серйозні травми на Харківщині. Каже, що вже почуває себе краще і готовий повернутися на передову.
У мене був сильний струс мозку, поломані ребра. Наразі якби все заживає. Ось. І ці процедури, крім цього, ще інші є, дуже допомагає і готуюся знову стати в стрій.
У знак поваги до України та захопленості нашою історією Богдан Бойко більше 15 років тому набив татуювання на руці із зображенням тризуба та розірваними кайданами, надихнувшись рядками Тараса Шевченка. З початком Великої війни чоловік приїхав до Львова і працював перекладачем на тамтешньому вокзалі. Богдана здивувало, що багато людей, які втікали від війни, не знали української і говорили російською. У Клеванському госпіталі чоловік опинився вдруге і працює на волонтерських засадах. Каже, залишився б тут би й надалі, але в Америці на нього чекає родина.
Я би лишився настало, якщо би не мав сім'ю в Америці. Дотепер жінка моя американка.
Мене дуже гарно підтримує, діти мене дуже гарно підтримують.
У басейні Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни заняття з плавання відвідують більш ніж півсотні бійців. Тренування розподіляють на різні години, щоб військовим вистачало місця у басейні, а реабілітолог мав можливість приділити більше часу кожному захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.